Купила у неділю курину грудку, перемолола і купила ляшечки. Ось зараз обріжу, значить, шкіру я здерла вже, кісточки повитягую, перемелю теж. І буде такий фарш із грудки і з ляшечок. І щось придумаю, поділюся з вами. Ось вийшла така гора м'яса. Із кісточок зварю суп, а м'ясо перемелю на м'ясорубці. Ось вийшло скільки фаршу. Це із ляшечок, це з грудки. Зараз хочу зробити, у мене залишився лаваш. Із лаваша поріжу і порублю такі рулетики і пожарю із фаршем. І сиру добавлю. Такі, як моя свекруха казала, виплегаси <laughs> пороблю. Сережа то цілий день ходить, тягає. Добавлю цибульку у фарш, сольки, перчика і зроблю. Я роблю виплегаси. Вмочила їх в кляр і смажу. Виплегаси посмажила. Тепер в мене залишився фарш. Зараз я потру кабачок, моцарелу і зроблю отакі кексики м'ясні в духовці. Все, потерла кабачок, моцарелу, вкинула два яйця, посолила, поперчила.
Ось
Зараз буду робити кексики і складати сюди ось, у цю формочки оці. І зверху ще сиром моцарелою притрушу і в духовку. Все. Зробила, ставлю в духовку. Наприкінці потру моцарелу і присиплю ще моцарелою. Зварила супчик гороховий із тих кісточок і додала курячий домашній бульйон. Оце буде таке перше блюдо. У нас вже з'явились свої перші огірочки. Сережа переніс із городу. Зараз я їх не знаю, чи салат робити, чи так будемо їсти, ще не вирішила. Вирішила зробити салат. Вчора зробила свіженький майонез. Ось знову робила. Він мене не вибуває. От. Сережі помажу майонезом, собі сметаною п'ятнадцять процентів. Бо він любить майонез. Ось такий. Якщо комусь треба, зайдіть, у мене є відео, як я роблю домашній майонез.
Так. Все. Печуться кексики м'ясні. Ну, це вже будемо їсти їх аж на вечір. Не буду засипати їх сиром, фата, і тут, дивіться, воно розпливлося і так. Зараз вимикаю і хай стоїть, остиває. Я все-таки дістала собі, собі два кексики. Ну, ті хай стоять, остивають. Ось так в розрізі. Смачненькі, бо мені нема що їсти. Суп та і все. От. Сережі виплегаси. Ось такі. І супчик. Все, всім смачного.